Верховна Рада у першому читанні підтримала законопроєкт щодо вдосконалення питань оформлення документів та лікування військовослужбовців під час дії воєнного стану. Тепер законопроєкт повинен пройти друге читання. Далі його має підписати голова парламенту та президент. Нагадаємо, у січні цього року уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив про ймовірне порушення права військовослужбовців на належне медичне обслуговування. Представники Офісу омбудсмена перевірили клініку амбулаторно-поліклінічної допомоги Медичних сил Збройних сил України, після чого констатували, що відсутність електронного документообігу та електронного запису до лікаря призводять до паперової тяганини і черг. Більше про це будемо спілкуватися далі. З нами на зв'язку народний депутат Єгор Чернєв. Пане Єгоре, вітаємо вас в ефірі. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пане Єгоре, власне, в січні цього року омбудсмен Дмитро Лубінець повідомив, що в одній із клінік амбулаторно-поліклінічної допомоги Міноборони в черзі до окремих спеціалістів понад 500 людей. Скажіть, будь ласка, як новий законопроект допоможе змінити цю ситуацію?
Ну, черги – це не єдина проблема на сьогоднішній день, хоча одна з основних. Потрібно починати з, ми знаєте, ми пропрацювали весь ланцюжок від початку, від отримання поранення до висновку ВЛК. І на початку, на етапі отримання поранення, первинні документи формуються командирами, безпосередніми командирами тих, хто був поранений, тих військовослужбовців. І за існуючим законодавством має бути розслідування проведене кожного такого поранення. Але ми розуміємо на сьогоднішній день, що не завжди можна провести розслідування в умовах бойових дій, коли дуже динамічно змінюється обстановка, а через те, що <clears throat> ось ці документи щодо розслідування не отримуються на наступному етапі, також гальмується весь процес подальший. Тому ми прибрали, дали можливість, якщо немає змоги провести розслідування, додати просто рапорт з первинної ланки, з командирів, і таким чином запустити процес, щоб була змога запустити процес подальше всієї цієї паперової роботи. Це <clears throat> окрема історія. Друга частина – це якраз таки електронний документообіг, щоб на фінальній стадії, коли вже проходять ВЛК всі військовослужбовці, вони не стояли дійсно в цих чергах. Я особисто декілька годин з моїм другом, з моїм побратимом провів в такій черзі в шпиталі в Києві на Печерську, і я бачив, як і ампутанти, і інші поранені просто стоять, дійсно стоять, тому що на всіх не вистачає просто місця там сісти. Деякі стояли на вулиці. І це, ну, реально ганебна практика. Більш того, через те, що не всім, ну, у нас є процедура, щоб <clears throat> ВЛК пройшли Всі по одній схемі. Неважливо, яке поранення ти отримав, ти маєш пройти всіх лікарів. Це також ми намагаємося прибрати, щоб деякі лікарі, які просто для галочки проходять наші військовослужбовці, цього не потрібно було робити. Ну і по-друге, максимально ввести це в електронну і чергу, і електронний документообіг, щоб десь, ну, тобто максимально спростити всю цю процедуру для наших військовослужбовців.
Пане Єгоре, чи є консультації з військовослужбовцями і, власне, чи готові медичні працівники до цих змін, до цього спрощення, до цієї діджиталізації з огляду на те, що стільки років працювали вже за певною схемою?
Ну, до чогось нового дуже складно пристосуватися у перший час. Звісно, що потрібно буде чомусь навчатися новому нашим лікарям у цих ВЛК. Але я думаю, що вони також розуміють, що їм також це спростить роботу, якщо буде в електронному вигляді, а не кожного разу. Ну ось дивіться, я знову ж таки зі свого прикладу, я бачив, як відбувається оформлення кожного цього воїна, військовослужбовця нашого. Витрачається дуже багато часу просто на там записування ось цих всіх даних вручну в журнали, які потім переписуються далі, і так далі, і так далі, і так далі. І бувало таке, знову ж таки, там, з моїм другом. Тобто я цю всю історію також пройшов, коли черга або кабінет зачиняється там за 3 людини до черги, до твоєї черги. І ти маєш прийти тепер на наступний день і знову вистояти всю цю чергу. Тому що, ну, часи роботи цього лікаря, вони закінчилися. І людина витрачає там декілька годин в черзі свого часу, а знову потім з наступного дня починає все спочатку. Більш того, там є, в цій же черзі стоять люди, які хтось буде комісований, а хтось рветься на поле бою. І ми втрачаємо в тому числі і ось цих бійців, які б могли воювати в цей час, а вони тижнями, навіть не днями, тижнями ходять до лікарів для того, щоб отримати ось цей папірець, що вони можуть повернутися до своєї військової частини. Тому так, буде якийсь процес переходу, але я думаю, що це якраз таки розуміють і лікарі, і військовослужбовці, що це спростить процедуру, тому думаю, що швидкий цей процес буде.
Пане Ігоре, при найкращих перспективах, коли законопроект приймуть, президент підпише, скажіть, будь ласка, з огляду на те, що це питання нагальне, скільки часу буде займати ось ця оптимізація, діджиталізація цього всього процесу?
<clears throat> Ну, я знаю, що уряд не чекає на паперові, ну, тобто на рішення парламенту. Вони готують зараз вже цифрові рішення, а коли буде парламентом прийнято в другому читанні, я сподіваюся, що це буде за 2-3 тижні, то після цього і підписаний президентом законопроект, після цього вони можуть вже не те, що впроваджувати, а давати доступи до таких електронних кабінетів, електронних черг. Я сподіваюся, що це протягом місяця буде зроблено.
Пане Єгоре, дякую за те, що долучились до ефіру. Дякую за розмову. Це був Єгор Чернєв, народний депутат. Ну, а ми продовжимо наш ефір за мить.